У нас є сім із десяти, можемо розпочинати нашу роботу.
Не смійся.
Е, на порядок денний виноситься тринадцять питань і чотирнадцяте питання різне. Чи є у когось доповнення до порядку денного? Немає. Тоді прошу проголосувати в цілому за такий порядок денний. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Е, перше. Про перерозподіл бюджетних призначень по обласній раді. Доповідає Гладій Василь Іванович.
Колеги, даним листом ми пропонуємо внести зміни до кошторисних призначень по обласній раді, зменшення видатків по окремих кодах і, відповідно, збільшення по інших кодах. Це перший пункт. А другий пункт – це в межах кошторисних призначень по програмі розвитку місцевого самоврядування, зменшення видатків по кодах для того, щоб збільшити фонд голови обласної ради для надання одноразової допомоги. У нас дуже багато є заяв, які потрібно розглянути до кінця року і виплатити матеріальну допомогу. Дякую.
Колеги, чи є запитання? Немає. Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро відсутній, Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана відсутня, Сіреджук Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
Сім за, рішення прийнято. Про, друге питання. Про внесення змін до обласного бюджету. Кучма Наталія Дмитрівна, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Вашій увазі подано проєкт рішення обласної ради про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який передбачає внесення змін до доходів і видатків обласного бюджету за рахунок розподілу міжбюджетних трансфертів, передачі бюджетних призначень, здійснених у міжсесійний період, відповідно до розпоряджень Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Таких розпоряджень є три. Другим пунктом внесення змін до рішення Івано-Франківської обласної ради від тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер одинадцять сімдесят вісім сорок один дріб двадцять двадцять п'ять про внесення змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік по головному розпоряднику Департаменту фінансів облдержадміністрації інші субвенції з місцевого бюджету на виконання заходів регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Наталія Дмитрівна, дякую. Я думаю, що завчасно депутати ознайомились. Чи є запитання?
Нема.
Немає? Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруза Ростислав.
За.
Левицький відсутній, Грицюк відсутній, Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко відсутній, Середжук Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
Сім за, рішення прийнято.
Питання номер три. Про внесення змін до програми підтримки місцевих органів виконавчої влади. Доповідачка Кучма Наталія Дмитрівна, будь ласка.
Дякую. Шановна президія, шановні депутати, вашій увазі подано лист, в якому йдеться е, про, е, про збільшення обсягу програми е, для підвищення заробітної плати працівникам облдержадміністрації та її структурним підрозділам на виконання заходів програми підтримки місцевих органів виконавчої влади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Додаткова потреба в коштах виникла у зв'язку зі зміною до структури окремих підрозділів облдержадміністрації. Управління з питань цивільного захисту, тепер Департамент з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Департамент соціальної політики, там була зміна е, структури, додалися додаткові штатні одиниці. Департамент розвитку громад та територій дорожньо-житлового комунального господарства, містобудування та архітектури, звільнення та прийняття працівників, а також заповнення вакантних посад. На, е, план ми збільшуємо на шість мільйонів. Дякую.
Чи є запитання, колеги? Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукурудз Ростислав. Левицький відсутній, Грицюк відсутній, Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло. Мельниченко відсутній, Стережук Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
Сім за, рішення прийнято. Питання номер чотири. Про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лист ОДА ОВА від віс-, від восьмого жовтня, номер вісімнадцять шістдесят три. Кучма Наталія Дмитрівна, будь ласка.
Дякую. Шановна президія, шановні депутати, від головного розпорядника коштів Д П «Дороги Прикарпаття» надійшов лист, де вони хочуть змінити позицію з капітального ремонту дорожнього покриття на експлуатаційне утримання таких доріг, як Вербівці Підвисока, Тулуків Стецева, Тулуків Стецева ще один об'єкт, Будилів Красноставці, сума коштів мільйон дев'ятсот п'ятдесят.
Колеги, чи є запитання? За основу прошу проголосувати, бо є дві зміни пропозиції. Е, Хто за основу? Хто за? Проти, утримався. Перша зміна – це наш колега-депутат Слободян Любомир просив озвучити, е, пропозицію. Е, Солотвинська селищна рада просить внести зміни до рішення Івано-Франківської обласної ради від тринадцятого нуль шостого номер одинадцять сімдесят вісім про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік по бюджету Солотвинської селищної ради в частині рішення об'єкту сільського клубу села Гута, вулиця Шевченка, дванадцять Солотвинської територіальної громади слова «для придбання ноутбука» замінити на придбання комплектуючих виробів до комп'ютерної техніки, в дужках системних блоків, моніторів, пристроїв введення даних, периферійного обладнання комп'ютера.
Микола,
Е, Прошу проголосувати за таку зміну. Тобто технічна правка. Хто за?
Проти, утримався, дякую. І е, також моя пропозиція погодити внесення змін до рішення обласної ради від дванадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять сорок сім про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме в додатку по розпоряднику коштів обласна рада для ка пе «Будінвест» зменшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на виконання заходів регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки на суму шість тисяч гривень та спрямувати їх по загальному фонду як субвенцію бюджету Вигодської селищної територіальної громади на проведення поточного ремонту автомобільних доріг місцевого значення С нуль дев'ять нуль п'ять нуль вісім Максимівка Лолин в сумі три тисячі гривень та С нуль дев'ять нуль п'ять нуль п'ять Шевченкові Підліски в межах села Максимівка Калуського району в сумі три тисячі гривень. І при цьому зменшити передачу коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду на суму шість тисяч гривень. Це призначення для проведення тендерних закупівель. Це не мільйони і не мільярди. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Чи є у когось ще пропозиції? Немає. Тоді в цілому з урахуванням цих змін. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко.
За.
Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
дев'ять за. Рішення прийнято. Питання номер п'ять. Про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лист О Д А О В А від восьмого жовтня номер вісімнадцять шістдесят чотири. Наталя Дмитрівна, будь ласка.
Дякую, шановна президія, шановні депутати. Е, Даний лист передбачає збільшення обсягу доходів загального фонду обласного бюджету на суму тридцять п'ять мільйонів шістсот сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Ем, Податок та збір на доходи фізичних осіб на двадцять п'ять мільйонів чотириста дев'яносто вісім дев'ятсот дев'яносто гривень. Податок на прибуток підприємств на дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Рентна плата за користування надрами для видобування природного газу на сімсот тисяч гривень, надходження від орендної плати за користування майновим комплексом та іншим майном, що перебуває в комунальній власності, на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Збільшити бюджетні призначення головним розпорядником коштів обласного бюджету на суму тридцять п'ять мільйонів шістсот сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі чотирнадцять мільйонів шістсот сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Просимо погодити. Дякую.
Колеги, чи є запитання? Немає. Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана. Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
дев'ять за. Рішення прийнято. Питання номер шість. Про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лист О Д А О В А від восьмого жовтня номер вісімнадцять шістдесят п'ять. Кучма Наталія Дмитрівна, будь ласка.
Дякую. Шановна президія, шановні депутати, даний лист е, просить вас погодити внесення змін до доходів та видатків обласного бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів, перерозподілу видатків бюджету, передачі бюджетних призначень, здійснених у міжсесійний період, відповідно до розпоряджень Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Таких розпоряджень є чотири. Просимо погодити. Дякую.
Дякую. У мене запитання швидше до Віталія Васильовича. Віталій Васильович, в розпорядженні номер чотириста сімнадцять, у межах того, що можна озвучувати, військова частина А тринадцять сорок дев'ять два триста тридцять. Знову субвенції державному бюджету. Це якийсь такий підрозділ, який безпосередньо десь оперує в прив'язці до нашої області, так?
Безпосередньо розташований
Все, я, я сказав те, що можна. Чи є ще запитання, колеги?
на нашій території.
Немає? Прошу голосувати. Іванів Назарій. За. Кукурудз Ростислав.
За.
Левицький відсутній. Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Ткач Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана. Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
дев'ять за. Рішення прийнято. Питання номер сім про прогноз обласного бюджету Івано-Франківської області на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Кучма Наталія Дмитрівна.
Дякую. <clears throat> Шановна президія, шановні депутати, даний проєкт рішення передбачає прогноз обласного бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки, складений з дотриманням вимог Бюджетного кодексу України, частини обов'язковості складання документу середньострокового бюджетного планування, що визначає показники місцевого бюджету на середньостроковий період, є основою для складання проєкту місцевого бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Прогноз обласного бюджету базується на принципах збалансованості, обґрунтованості, ефективності та результативності. Даний прогноз складався по запитах, бюджетних запитах головних розпорядників коштів. За рахун-, за розрахунками Департаменту фінансів облдержадміністрації, прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік зріс ріст заробітної плати на вісім і шість десятих відсотка, енергоносіїв на одинадцять і три десятих відсотка, місцевих регіональних програм та інших видатків на вісім і шість десятих відсотка. Прогноз на дві тисячі двадцять сьомий рік – ріст заробітної плати на сім і дев'ять десятих Відсотка, енергоносіїв на дев'ять і чотири десятих відсотка, місцевих регіональних програм та інших е, видатків п'ять і дев'ять десятих відсотка. Прогноз на дві тисячі двадцять восьмий рік: ріст заробітної плати сім і три десятих відсотка, енергоносії сім і дев'ять десятих відсотка, місцевих регіональних програм та інших видатків п'ять і три десятих відсотка. Просимо
Дай Бог, щоб все так і було, як ви сказали. Колеги, чи є запитання?
Є.
Будь ласка, Ростислав Кукуруз.
Е, Пані Наталю,
А, ввімкніть. Угу.
не працює.
Хтось виключить.
Пані Наталю, а пригадую собі дискусію перед е, затвердженням бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, де було звернуто увагу, що така, такий, м, такий пункт дохідної частини, як податок на доходи фізичних осіб, був значно занижений. Так? І коли ми якби запропонували його підвищити, то е, цілий наш хід виконання бюджету у двадцять п'ятому році показав правильність того прогнозу. Тобто, чи враховані, ну, тенденції по підвищенню мінімальної заробітної плати, е, і інші, і, і інші тенденції, які якби будуть, е, будуть приводити до того, що податок на доходи фізичних осіб насправді збільшиться не на, я тут читаю, не на п'ять відсотків, не зміг порахувати, скільки то буде відсотків так швиденько, а він, ну, на мій погляд, збільшиться трошки більше. І ще раз говорю, о, от, е, двадцять п'ятий рік затверджено. Це якби сума та, яка була затверджена на початку року, чи це та сума, яка, е, ми, яку ми маємо десь прогнозовано по факту надходжень?
з урахуванням змін.
Ви пам'ятаєте, да, ту наші, ту наші розмови?
Угу.
Скажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Дякую. Е, Там сума з урахуванням змін, тобто все те, що робилося станом до першого нуль сьомого, всі е, враховані зміни е, за двадцять п'ятий рік. Так, ви правильно все кажете, ми прорахували, але це тільки є прогноз. Проєкт бюджету будемо складати листопад, жовтень-листопад, і тоді буде проєкт бюджету. Тоді ми знову ж таки будемо рахуватися проєктом бюджету державного бюджету, якого ще не було, і я думаю, що там суми на податок поміняються. Тому що базову дотацію по прогнозу нам довели триста вісімдесят п'ять мільйонів, а будуть давати все ж таки знову там сто дев'яносто, двісті мільйонів базової дотації у проєкті бюджету не буде.
Чи є ще запитання, колеги? Я хочу сказати, що ми беремо до уваги прогноз обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, чи є ще пропозиції? Немає? Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав. Левицький відсутній, Грицюк Дмитро. Рябенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана.
За. Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
дев'ять за. Рішення прийнято. Восьме питання про внесення змін до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Шкрібляк Дмитро Іванович, будь ласка.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. З метою створення сприятливих умов для ефективного виконання заходів регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженням рішенням сесії обласної ради від двадцять третього дванадцятого двадцятого номер тридцять дев'ять два двадцять двадцять зі змінами та у зв'язку з надходженням від військових частин звернень до обласної військової адміністрації про допомогу фінансування, пропонується внести зміни до програми, збільшити фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році на двадцять мільйонів гривень. Паспорт програми викласти в новій редакції, що додається, перелік заходів, обсяги та джерела фінансування програми викласти в новій редакції згідно з додатком.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Немає, голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав. Левицький відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана. Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
дев'ять за. Рішення прийнято. Питання номер дев'ять про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на двадцять третій — двадцять сьомі роки зі змінами. Фреєв Юрій Петрович.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. На ваш розгляд вноситься проект рішення щодо внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на двадцять третій — двадцять сьомі роки. Е, В пункті найменування заходів забезпечення матеріально-технічними засобами е, добавлено придбання е, без- безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби та транспортних засобів для Збройних сил України та інших формувань. І також у зв'язку з цим е, збільшення обсягів фінансування програми. Прошу підтримати.
Ну, не зовсім в зв'язку з тим, а в зв'язку з тим, що там десять тисяч гривень, а ви пропонуєте плюс дев'яносто, щоб на цей рік вийшло вже сто на майбутнє.
Так.
Яке?
Колеги, чи є ще запитання?
Що можна спати?
Немає?
А можна спитати, Юрій
Будь ласка, пане Владислав.
Та тобі того треба.
Петрович, я перший раз бачу вас, Юрій Петрович, а ви яку зараз е, функцію виконуєте?
Я виконуючий обов'язки начальника відділу мобілізаційної роботи апарату облдержадміністрації.
А, зрозумів.
Колеги, чи є запитання?
А що відділу, там працює шістсот людей, ви не можете всіх знати.
Нереально.
Ну, хоча б тих, хто приходить на комісію, я би хотів знати.
Оксана Мельниченко, є запитання?
Щось колотиш.
Ви руку підняли.
Ні.
Колеги, немає запитань? Е, голосуємо. Іван, Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Е, Левицький відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана.
За.
Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
Дев'ять за. Рішення прийнято.
Сьогодні щось підозріло, Оксана мовчить і каже, щось то ні одного питання, ні одного зауваження.
Про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми розвитку освіти Івано-Франківщини на двадцять четвертий тридцяті роки.
Щось то підозріло. А цей розійшовся.
Чумакович Віктор Євстахович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати.
Єресівець.
<clears throat> Прошу підтримати внесення змін до програми розвитку освіти Івано-Франківщини на двадцять четвертий тридцяті роки в, в розділі <clears throat> «Обдаровані діти та допомога вищої фахової вищої освіти». Йде мова про збільшення лімітів орієнтовних обсягів фінансування в зв'язку з підняттям всеукраїнських стипендій, до них прив'язані наші показники, і звернень вищих учбових закладів. Дякую.
Колеги, чи є запитання? Немає? Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній, Грицюк Дмитро.
Ти
Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло. Мельниченко Оксана.
За.
Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
Дев'ять за. Рішення прийнято. Питання одинадцять. Прошу уваги, пане Ростислав. Про перерозподіл видатків та внесення змін до переліків заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік програм управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації, лист ОДА ОВА від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого номер сімнадцять сімдесят чотири.
Що зі
Бойко Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Може, пенсія прийшла.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Відповідно до рішення сесії обласної ради від дванадцятого вересня було виділено кошти в сумі шістсот тисяч на регіональну цільову програму «Духовне життя» на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки та двісті тисяч на програму «Культура Івано-Франківщини» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки та відповідно, на відповідні пункти даних програм.
Артист? Тут так мило, і був
Прошу погодити зміни до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Колеги, чи є запитання?
Ту, що вже.
Немає? Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана.
За.
Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
Дев'ять за. Рішення прийнято.
А Мельниченко Оксана навіть папки не відкрила.
Пане, відкрила вже, відкрила годину.
Питання номер дванадцять.
А, а дозволите, в мене є питання до пані.
Роман Володимирович, ви зараз після проведення нашої засідання комісії будете можливість мати довше порозмовляти.
А у мене є питання до пані Тетяни, чи зараз, чи в різному.
Будь ласка.
Воно стосується
У різному.
Цього питання, яке ми розглядали, чи іншого?
е, іншого.
Іншого. Тоді в різному, будь ласка.
Але чи буде ще пані Тетяна?
Звичайно, ми попросимо, щоб вона призалишилася.
Буду, буду.
Добре.
Призалишіться.
Нові слова.
Про внесення змін до е, переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік програм по Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Лист О Д А О В А від двадцять шостого нуль дев'ятого номер сімнадцять шістдесят один і лист О Д А О В А від дев'ятого жовтня вісімнадцять сімдесят один. Дудкевич Олександр Федорович, будь ласка.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується питання щодо внесення змін до переліку заходів програми розвитку та фінансової підтримки комунальних та комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Івано-Франківської обласної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки та програми здоров'я населення Прикарпаття згідно рішення сесії Івано-Франківської обласної ради від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року.
Колеги, чи є у когось запитання? Немає. Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній, Грицюк Дмитро. Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло. Мельниченко Оксана. Середюк Дмитро. Ткач Роман.
За.
дев'ять за. Рішення прийнято. До питання дванадцятого.
Позиція групи не є година.
Два листи разом.
Разом да, да.
Відповідно, ми проголосували як двома блоками.
Зміни За те, що типа не йти.
Так, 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 так. Питання тринадцять.
Він платить за те, щоб не йти.
Про внесення змін до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік обласної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту на двадцять другий — двадцять шостий роки, лист О Д А О В А від двадцять шостого нуль дев'ятого номер сімнадцять шістдесят шість. Лисейко Костянтин Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу погодити зміни до календарного плану заходів на двадцять п'ятий рік обласної цільової програми розвитку фізичної культури і спорту, саме пункту три і п'ять збільшення на тридцять тисяч.
Колеги, чи є запитання? Немає. Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній, Грицюк Дмитро. Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло.
Дивіться, Івана
Мельниченко Оксана.
За.
продали.
Середюк Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
Випустили нічого.
дев'ять за. Рішення прийнято.
сорок три роки.
Переходимо до розгляду питань в різному.
Три паси.
Мельниченко Оксана, будь ласка, до Бойко Тетяни Миколаївни.
Але вони казали, що на двоє будуть.
А, якщо на двоє, то нема питань.
Так.
Ні, та дозвольте.
Тетяна Миколаївна призалишилася.
Перезалишилося.
Олександру Максимовичу, Назарію Івановичу, пані Тетяна, саме в роботі нашої комісії було озвучено звернення депутатів Косівської районної ради. Ми розглянули позитивно і маємо, маємо вшанування року нашого патріарха, нашого, бо з Косівщини ця видатна постать.
Патріарха Володимира в цьому році, і ми тут з вами планували видатки на виконання нашого доручення обласної військової адміністрації, розроблено заходи, відбувається підготовка. Я хочу вам подякувати і також хочу озвучити до вас просто прохання, щоб ви повідомили членів бюджетної комісії, керівництво обласної ради, бо я не знайшла там представників обласної ради в вашому координаційному комітеті з, з приводу організації прийому Блаженнішого, але на Косівщині готується такий, така подія, велична подія, я вважаю.
А запрошення де?
Так ось, така подія відбудеться тридцятого жовтня, і завдячуючи всім тут присутнім колегам і військовій адміністрації, є для того передумова, щоб ми відвідали Косівщину.
Ой.
Тому я хотіла, щоб пані Тетяна повідомила про стан підготовки і розповіла, які, які можливо, є якісь ще побажання щодо цього, але ну, насправді все відбувається, буде відкриття пам'ятника, який будується також зусиллями і обласної ради. Скеровано, ну, я думаю, як на військовий час проведено масштабну роботу, тому про це вартує говорити, про це вартує підкреслити, подякувати, а також на правах так, представника Косівщини хочу з свого боку запросити колег на таку подію тридцятого жовтня, а деталі вже від вас хотілося почути.
Молодець, Оксана. Молодець.
Будь ласка.
Е, Доброго дня, пані Оксано. Щиро вам дякую за вашу підтримку. І всім е, дійсно тридцятого у нас будуть е, в Косові приїжджає е, Блаженніший, е, відбудеться освячення пам'ятника. Е, Пізніше буде відбуватися е, концерт урочистості присвячені.
Це коли буде? тридцятого. То так і, перепрошую, так і тридцятого, так?
Так, так, двадцять дев'ятого, так, двадцять дев'ятого е, будуть заходи на Косівщині, а тридцятого це буде саме у Хімчині.
То в четвер.
Якраз цього тижня ми готуємо всім запрошення і буде розіслано план заходів, що буде саме відбуватися.
Грошей не треба?
Крапка. Не треба, все вистачає, дякую.
Олександр Максимович, все.
Пані Оксана, а ви що, не хочете, щоб вас запросили?
Ні, я про те, я про те.
Ні, ні, тому що, тому що ви сказали, прошу запросити всіх членів бюджетної комісії, але і крім членів є членкині.
Членкині.
Я і так там буду вас чекати.
Але голова, ви сьогодні.
Хлібом сіллю Як завжди.
Мовчав, мовчав, а потім впакував десятку.
Запечатав.
Люди молодець.
Е, Колеги, чи є ще в різному питання оголошення? Нема. Всім дякую за роботу.